Ну, можна сказати, емоції — це радості, коли люди зустрічаються на пероні, коли обнімаються, що людина не бачила свою половинку місяць, два, буває півроку. Бували такі ситуації, що дружина не бачила рік свого чоловіка, і вона придбала квиток, щоб поїхати, щоб побачити його.
Богдан.
Яна.
Подружжя.
Закохані.
Подружжя.
Це вперше. Боже, я просто хвилююся за рік, так.
За рік.
Вокзал, певно, бачив набагато більше щирих обіймів і поцілунків, ніж ЗАГС. Так от цей поїзд і вокзал, що в Краматорську, що в Києві, є, певно, символом цього, тому що те, як люди себе обіймають, те, як вони бачаться, можливо, іноді, розуміючи, що це може бути востаннє. На жаль, для багатьох це так і трапляється, що це є востаннє, але всі вони мають надію, що ті, кого вони проводжають, що вони повернуться.
Що наше
Кохання, наше життя.
Це шанс, це можливість, це великий-великий шанс. І це надія, це те, без чого б ми, мабуть, не змогли. Це наша надія, це наше життя. Є можливість, квиток і вперед. Якби не було потяга, було б дуже важко. А так, це дуже допомагає багатьом, багатьом сім'ям.
Цей потяг об'єднує українські серця, отак можна сказати.
Воїни світла, Растафарай, вже зоря розквітла.